Георгій Юдин. Казки старого саду. Усі ці історії трапилися у старому занедбаному саду. Сад був такий старий, що давно не приносив ніяких плодів, а просто тихо жив. Посеред саду стояла стара хатина, а за нею, біля самого ставка, стара лазня, у якій жило жабеня Кумшо. А хто жив у хатинці? Маленьке мишенятко Миш. От з нього й почнемо. Мишенятко Миш. Вусате мишенятко з'явилось на світ нещодавно. Мама з татом так його любили, що пробачали йому геть усе. Коли воно розбило улюблену матусину чашечку, йому це пробачили. Навіть коли воно з'їло єдину татусеву книжку, йому теж це пробачили. Але коли воно починало співати, мама з татом, затуливши вуха лапами, вискакували з дому. Справа в тому, що, як казав тато, мишеві ведмідь наступив на вухо. Він не міг проспівати жодної правильної ноти. Якось вночі миш довго ворушив вухами і думав: невже я співаю гірше за цю зозулю з годинника? Тільки-но вона починає кувати, усі аж завмирають. Мабуть, справа в тому, звідки ти співаєш. Він тихесенько встав, узув в капці, загорнув у папірець шматочок мармеладки та пішов до зозулі. Учепившись за ланцюжок, на якому висіли ваги, миш поліз угору. Годинник висів дуже високо, ніч була темною і було дуже-дуже страшно. Тільки-но миш дістався до самісінького верху, як дверцята годинника з тріскотом розчахнулися, і звідти висунулася кудлата голова. «Ку-ку!» – сказала вона страшним голосом. Миш мало не впав від страху і, затинаючись, сказав: «Доброї ночі!» «Ку-куди?» – суворо запитала зозуля. «До вас. Я вам мармеладку приніс». «Ку-ку-пую!» – гаркнула зозуля.
Що ви? Не треба, беріть так. У мене є до вас прохання, сказав миш та поліз у годинник. Вранці дверцята годинника з тріскотом розчахнулися, і звідти замість зозулі вискочило сяюче мишенятко. Виступає миш! Гучно й урочисто, як у театрі, оголосило воно. Але заспівати йому знов не довелося, тому що мама й тато знепритомніли, і мишеві довелося робити їм холодні компреси. Кінець.